Добрий день, друзі ElWinn. Сьогодні у нас на відеоогляді електротрицикл Elwinn Joy з, у виконанні з десятидюймовими колесами. Як ви бачили, я надіюсь, попереднє наше відео, посилання буде в кінці відео на електротрицикл Elwinn Joy з восьмидюймовими колесами. Це приїхала нова партія, як я вже сказав, Joy з десятидюймовими колесами. В нього є ще декілька нововведень. Перш за все, це десятидюймові колеса. Колеса три нуль нуль десять. Діаметр складає загальний сорок сантиметрів, як спереду, так і ззаду. Гальмівна система залишилася такою самою. Спереді і ззаді барабанні гальма. Також є додаткове ножне гальмо, яке передає тягами на задні колеса. Але завдяки десятидюймовим колесам вдалося збільшити ще кліренс електротрицикла Elwinn Joy ще додатково на два сантиметри. І тепер загальний кліренс складає шістнадцять з половиною сантиметрів. Це, можна сказати, найбільший в класі кліренс для такого трициклу. шістнадцять з половиною сантиметрів кліренс – це, можна сказати, в паркетників. Такий самий кліренс, як в Elwinn Joy, хоча колісна база суттєво менша, ніж у будь-якого паркетника. Тут додатково йде просторова рама, як ви бачите. Вона зроблена так, щоб зробити кліренс як можна більшим. Elwinn Joy – це електротрицикл, який може бути обладнаний двигунами тисячу або тисячу двісті ват. З тисячу двісті ватним двигуном він витримує навантаження до двохсот кілограмів. Він має три сидіння, одне дитяче. Дитяче таке підсилене сидіння йде в Elwinn Joy з десятидюймовими колесами. З восьмидюймовими колесами сидіння йде пластикове. Тут йде більш воно і по ширині більше, і по довжині більше. Також тут монтується ще додатково дитяча ручка, ми її не ставили, бо покупець буде забирати і йому не треба ні дитяче сидіння, ні та ручка. Кермування все таке саме. З правого боку є перша, друга, третя швидкість, обмеження швидкості, драйв, реверс, драйв вперед, реверс назад. Також всі трицикли Elwinn Joy обладнані безключовим доступом і сигналізацією. Цифрове табло, як ви бачите, день добре читається навіть при сонячній погоді. Воно йде монохромне і добре читається. Воно набагато краще, ніж читається, ніж кольоровий дисплей. Він показує основні характеристики.
швидкість. Також показує trip, пробіг, це від точки А до точки Б, і зараз показує загальний, ну, вольтаж шістдесят чотири вольти. Максимальний заряд акумуляторної батареї буде шістдесят вісім шістдесят дев'ять вольт, в залежності від того, яка там погода на вулиці, бо літом він заряджається трошки вище до вищої напруги, зимою трошки слабше може заряджатись, якщо мінусова температура на, на вулиці. Друзі, а ми і далі продовжуємо нашу ініціативу на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для зе ес у. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. А ми продовжуємо наш відеоогляд. Також, коли ви включаєте реверс, він подає звуковий сигнал, сигналізуючи, що ви їдете назад. На ручках справа і зліва є такі кнопки. Це ручник, ручне гальмо. Коли ви блокуєте, він не покотиться ні туди, ні назад, і відповідно, бачите, ручка газу не активна. Якщо ж відпустити ручку газу і нажати, то він буде їхати. Тобто він їде. Давайте вимкнемо його. Спереді йде металічна корзина, така як і в звичайного Elwinn Joy. Ззаді йде пластикова корзина, яка зачиняється на ключ. Загальна довжина Elwinn Joy складає сто шістдесят два сантиметри. Він трошки більший від моделі Е Т Б сто двадцять два і Е Т Б сто двадцять шість. Але чим саме Joy відрізняється від всіх інших трициклів, так це своєю шириною. Ширина в нього складає сімдесят сім сантиметрів. Це на дев'ять сантиметрів більше, ніж всіх інших трициклів такого самого класу. Якщо порівнювати Е Т Б сто двадцять два, Е Т Б сто двадцять шість, Retro T, М двадцять один нуль нуль, Е Б Л двадцять один, то Joy буде по ширині більший. Якщо порівнювати по технічних характеристиках, Elwinn Joy має двигун тисяча двісті ватт, це навантаження до двохсот кілограмів. Із такими колесами, як десять дюймів, він, дальність ходу буде складати в нього сорок п'ять кілометрів, приблизно так само, як в Retro T.
І трошечки менше за рахунок того, що для більших коліс потрібно більше крутно, крутного моменту, більше витрачається енергії на акумулятори, буде трошечки менше, ніж в Е Т Б сто двадцять два і Е Т Б сто двадцять шість. Бо в моделях Е Т Б сто двадцять два і в моделі Е Т Б сто двадцять шість ідуть восьмидюймові колеса. Відповідно, в восьмидюймових колесах дальність ходу буде складати десь на кілометра три більше. Якщо порівнювати по посадці, звичайно, Elwinn Joy має ширше сидіння для, якщо можна сказати, і водія, і пасажира, тому що він сам іде ширший. Відповідно, людям буде трохи комфортніше переміщатися на Elwinn Joy. Крім того, він сам іде трохи вищий, тому що і кліренс більший, і колеса більші, ну, але він трохи менший від Retro T у висоту. Якщо порівнювати по гідравлічній передній вилці, то в нього гідравлічна передня вилка складає дванадцять з половиною сантиметрів. Дані моделі приїхали з металічними крилами, це плюс. Комусь плюс, комусь мінус. В даному випадку я рахую це плюсом. Чому? Тому що якщо ви заїжджаєте в калітку, ви можете, ну, погано поміщатися і можете зачепити крилами. Якщо вони пластикові, вони можуть тріснути. Якщо, відповідно, металічні, вони просто там подеруться, і ви їх зможете собі взяти і покрасити. Elwinn Joy обладнаний сигналізацією і безключовим доступом. Щоб під-, включити безключовий доступ, це дуже хороша штука. Коли ви їдете і почався дощ, щоб ключі не висіли тут, щоб не були мокрі, ви зразу їх вкладете в карман, нажимаєте два рази кнопку блискавка, все, він включений, і ви собі свобідно їдете з, в карман, кладете ключі, брелок і їдете собі так. Потім, щоб зняти з безключового доступу, ви нажимаєте один раз замок з-, відкрито, все, він виключається. Також є пово-, повороти, вони винесені. Зараз давайте я вам включу. Отак виглядають повороти, коли ви включаєте. І другий поворот ззаду тут. Також звуковий сигнал, досить голосний.
Ходові вогні завжди включені. Відповідно, коли дальнє світло включається, є лінза, вона досить світ, добре світить в темний час доби. Напишіть свої враження, чи сподобався вам Elwinn Joy. Це зараз номер один в Україні така модель. Вона завоювала вже популярність протягом року завдяки тому, що він іде ширший раз, і тепер, як великий плюс, додаткові десятидюймові колеса. Завдяки цій своїй ширині він тримає краще дорогу, а завдяки великим колесам на поганій дорозі на бездоріжжі ви раз маєте більше додатковий кліренс, а по-друге, великі колеса більше ковтають всі нерівності дороги. Тобто два плюси в одному. Крім того, він сам досить надійна модель з великим кліренсом, з великими колесами і з достатньою шириною і комфортним, трьома комфортними сидіннями. Дякую за увагу та не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був Elwinn Joy з десятидюймовими колесами та Ігор. Дякую і до побачення.